Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас для вас нове надходження. Зустрічаємо це Great Wall дві тисячі дванадцятого року випуску. Офіційний автомобіль з об'ємом двигуна один і п'ять літрів бензин. Встановлений також газ. Автоматична коробка передач, передній привід, гарний сірий колір, є тонування скла вкруг, досить гарний стан автомобіля, є корозія по кузову, але технічно автомобіль повністю доглянутий та обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає, гарна зимова гума на литих дисках, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, задні парктроніки. Так, кузовом треба позайматись, але криміналу немає. Комплектація салону у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий, в гарному стані, електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, є мультируль. Пробіг даного автомобіля вісімдесят сім тисяч кілометрів, помилок на приборці немає зовсім, все працює. Якісна мультимедіа Android, є камера заднього огляду, картинка досить чітка, досить великий інформаційний дисплей, якісна музика, клімат-контроль в комплектації, автоматична коробка передач. Чудовий автомобіль з чудовою комплектацією. Саме приємніше тут це ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів за автомобіль на автоматі в таких годах. Це дуже приємний цінник, тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію із США, тому чекаємо всіх в компанію Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.